Як відбуватиметься освітній процес у школах Прикарпаття та чи буде він безпечним? Про це говорили під час Конгресу регіональних влад при Президентові України. За даними освітян області, цьогоріч вперше за парти сяде дванадцять тисяч сто учнів. Це на дві тисячі менше, ніж торік. Також розпочнеться процес реформи старшої школи.
У Бурштинській громаді з двадцять п'ятого року починається пілотування змісту однієї школи. Це буде продовжуватися і на наступні роки. Ви всі дуже активно брали участь у формуванні мережі наших ліцеїв. Планова мережа складається з сорока п'яти закладів, і вона була обговорена на громадських зустрічах нами всіма спільно.
Однак ключовим питанням є безпека освітнього процесу. Йдеться про облаштування безпечних просторів.
За результатами проведеної роботи на території області визначено сто двадцять два навчальні заклади, які планують облаштовувати захищені простори на перших поверхах. Поряд з тим, керівниками навчальних закладів також було обрано інші шляхи вирішення питання забезпечення колективного захисту учасників освітнього процесу. Це, зокрема, облаштування наявних підвальних приміщень під найпростіші укриття, організація укриття в поряд розташованих об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту, організація освітнього процесу на базі інших суб'єктів господарювання, які мають об'єкти Фонду захисних споруд цивільного захисту.
Голів громад попереджають, облаштування захисних просторів не є виконанням чинного законодавства і не звільняє керівників шкіл від створення захисних споруд, а проблеми із цим є.
Пороги. В нашій громаді п'ятсот сорок п'ять дітей йде до школи. Укриття немає, будемо старатись на першому поверсі. За цей період приступили до передпроектних робіт, вишукали сто двадцять тисяч, робимо передпроектні, робимо проект. Але, Світлана Василівна, шановні колеги, якщо буде можливість в державному бюджеті закладати, я би просив, тому що пороги в нас горять.
Майже такі ж проблеми у гірській місцевості, де досі дерев'яні школи, у яких укриття навіть не передбачались.
Ми не в змозі навіть двісті тридцять сорок учнів кудись їх розмістити і перевозити. Це просто зрозуміти, що навіть щоб їх перевезти, то треба десять автобусів разом з педагогами або.
Керівникам громад радять будувати укриття на території школи чи переводити дітей в інший заклад, або ж переходити на онлайн-навчання. Натомість голови не розуміють, навіщо було облаштовувати та витрачати великі кошти на укриття на перших поверхах.
Ми максимум зробили за попередні роки, щоб облаштувати укриття на перших поверхах. Тобто ми укріплювали їх, облаштовували, робили броньовані двері, вікона, і вся ця робота, виявляється, зараз вона все піде В нікуди. Треба робити все наново, інакше ми переходимо в онлайн. Ми залишимося, і ви залишитеся крайні перед батьками, вчительським колективом, що ми всупереч дорученням уряду робимо все, щоб не діти вчилися навчально, а переходили знову ж таки в онлайн.
Під час онлайн-включення керівниця експертної групи директорату шкільної освіти МОН України Тетяна Балашова заявила, уряд збільшить освітню субвенцію, та вона сумнівається, що до початку навчального року громади встигнуть впоратись з поставленим завданням.
Якщо немає безпекових умов, про очне навчання мова йти не може. Для цього дійсно потрібно консолідувати зусилля і залучати всі можливі і неможливі е, е, ситуації і виходи для того, щоб забезпечити максимальну кількість дітей очним навчанням.
До слова, вартість будівництва стаціонарного укриття нині коштує від сорока до шістдесяти мільйонів гривень. Такі цифри навели голови громад Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.